Розділ чотирнадцятий. Спробуйте вгадати, від чого ми пробудилися цього разу. Не повірите, але ми знову забули зачинити вікно на ніч. Ясна річ, всі замерзли, але вилазити з-під ковдри ніхто знову не збирався. Врятував нас тільки стукіт у двері. «Заходьте», – великодушно дозволила Катя. Двері відчинилися, і на порозі з'явився Грен з тим самим рюкзаком на плечах, який він збирав учора, та тростиною з набалдашником у вигляді розкритої книги в правій руці. «Я готовий, можемо вирушати», – бадьоро повідомив він нам. «А чого ви досі в ліжках і чому у вас тут так зимно?» «То ми так загартовуємось», – пояснив Уч. «Але ти міг би закрити вікно, а то ми щось не розрахували температурний режим». Десь я таке читав, що загартовування – то дуже корисна справа, але ніколи не міг собі навіть уявити, що те треба робити в такому холоді і під ковдрою. Вік живи, вік учись. З цими словами вчений підійшов до вікна і зачинив його. Ви вирішили, якою дорогою ми підемо? Бо, якщо чесно, я не дуже люблю темні печери. В мене, певно, клаустрофобія, яка ще тільки в легкій формі розвинулася. Через печеру ми вже ходили, тому можемо піти іншим шляхом. Тим більше, що ми ніби нікуди зараз не поспішаємо, запропонував я. Знову ніхто заперечувати не став, на тому й погодились. В кімнаті потеплішало. Ми скоренько зібралися і вийшли у двір. Проводжати нас ніхто не збирався, тільки біля воріт охорона передала сумку з невеликим запасом їжі, за що ми були вдячні, бо про сніданок якось забули. Лист до Барука від Феліції вже був у Грена, тому нас нічого не затримувало в замку. Перед нами відчинилися ворота, і ми рушили в дорогу в зворотньому напрямку. Цей шлях мав бути довшим, але й простішим. Як чудово відчувати себе вільним, повідомив нам вчений, вдихаючи на повні груди свіже повітря волі. Давненько я вже такого не відчував. У нас завжди є вибір – бути вільним і голодним чи ситим, але з обмеженою свободою. І це називається робота, філософськи заявив Уч. Ти б краще промовчав, зауважив я. Ти он жив у мене, не працював, але голодним точно не був. І нічого тобі ніби не бракувало. Ну, так то я, гордовито погодився він, я унікум, але насправді я не був зовсім вільним, бо був прив'язаний до житла і мав слідкувати там за порядком, а то також свого роду робота.
Блін, а він же в чомусь правий. Я якось з такого ракурсу на це ніколи не дивився. Чим далі пізнаю свого домовитого панка, тим більше переконуюсь, що він зовсім не дурень, хоч і не закінчував середні школи та вищі університети. Якщо так філософськи поміркувати, то виходить, що будь-яка робота, навіть якщо вона найулюбленіша, все одно обмежує тебе в свободі, бо ти змушений докладати якихось зусиль і витрачати на неї свій час. Дорога справді видалась набагато легшою. Вона вела стежкою і переважно вниз. Можна навіть сказати, що ми вийшли на денну прогулянку в гарну погоду. Пригоди також вирішили нам дати спокій на деякий час, тому ми просто йшли, насолоджуючись гарними краєвидами і товариством один одного. Грен, а звідки ти такий взявся? Вирішила поцікавитись Дана у вченого, чи то від допитливості, чи то просто, щоб веселіше було йти. Але, гадаю, послухати його розповідь було всім цікаво. Не так часто подорожуєш із вченою мавпою. В якому сенсі, не зовсім зрозумів той. Прямому. Я скільки тут живу, багато чого і кого побачила, але от таких, як ти, зустрічаю вперше. Ти належиш до цього світу, чи все ж до іншого? Тепер зрозуміло, про що йде мова. Так, ти маєш рацію, я не звідси. Я зі світу мавп, де всім заправляють не люди чи інші створіння, а такі, як я, примати. Круто. Виходить, книга і фільми про планету мавп, що я читав та дивився у нашому світі, не є вигадками, як я міркував раніше, а насправді то реальність. Народився я в світі, де немає війн, вбивств і ненависті. Там править мир, злагода і доброта. Тим часом продовжував свою розповідь Грен із сумом в голосі, згадуючи свій дім. Там всі живуть в гармонії з природою. Ми не будуємо будинків і не живемо на деревах, як ви б могли собі помислити, бо ми живемо всередині них. Для цього нам спеціально довелося вивести і вирощувати спеціальний сорт таких дерев, що мають порожнини в стовбурах. Ми не будуємо доріг, замість них у нас навколо підвісні мости, за допомогою яких маємо змогу потрапити в будь-яке місце світу, не спустившись жодного разу на землю. Їжу ми також не вирощуємо, вона росте навколо в достатній кількості. А чим же ви тоді там всі займаєтесь, крім того, що вирощуєте дерева з житлом? Знову поцікавилась Дана. Переважно ми вивчаємо природу навколо нас, читаємо і пишемо книжки, поповнюючи бібліотеку знань для майбутніх поколінь. Класно, мрійливо сказав Фін. А в нас все навпаки. Кругом війни, вбивства, ненависть та заздрість. Кожен хоче захопити чужу власність, не зупиняючись ні перед чим. А наукою у нас займаються одиниці, і книжок дуже мало, бо на їх написання потрібен час. Для цього треба щось вивчити та дослідити, а потім ще й викласти це все на папері. А навіщо, якщо за цей час можна когось вбити і пограбувати?
Не хотів засмучувати Фіна ще більше, але, судячи зі всього, такі світи, як його і наш, переважають, а от такі, як Грена, певно, одиниці, тому я просто промовчав. А як же ти сюди потрапив? Якщо у вашому світі все так чудово, чому не шукаєш шляхів повернутися назад? В свою чергу поцікавилася Катя. Та не знаю, як потрапив. Просто якось наштовхнулися на одну загадкову печеру, яка вела в глибини землі. Над обережністю взяла верх жага до знань, і ми вирішили її дослідити. Полізли всередину, а я ще й примудрився там заблукати. Змучився, сів відпочити і, мабуть, задрімав, а прокинувся вже у цьому світі. От бачиш, Фін, знання не завжди доводять до добра, повчальним тоном заявив Уч. Хто б казав, не погодився лицар. Ти ж он житло Довгобородого під водоспадом першим кинувся досліджувати. Не хочу, щоб ти сильно розчаровувався в домовому, втрутилася в розмову Катя, але мушу довести до твого відома, що то в нього не жага до знань така, а проста жадібність. Він там сподівався на щось розжитися. Ну, жадібність то, мабуть, трохи перебільшено, але жага до збагачення в мене точно присутня, повідомив Уч. І я це не заперечую, у нас то, певно, сімейне. Кажуть, мій дід також таку пристрасть мав. Якось заповз до скіфського кургану за скарбами, а прохід обвалився, так він і став першим в своєму роді курганним домовим. А чому я не шукав шляхів, щоб повернутися? Продовжив далі свою розповідь Грен. Якщо чесно, то не знаю. Певно, спочатку розгубився, а потім пристосувався до життя тут, знайшов роботу і тепле місце, та й заспокоївся. І що, за весь той час, що ти тут живеш, ніколи не хотілося все кинути і повернутися до рідного дому? Здивовано припитала Дана. Ясне діло, що вернутися хотілося, але я добре усвідомлював, що все не так просто, і самому мені це може бути не під силу. А губити тепле місце і улюблену роботу заради невідомості мені просто духу не вистачило. В кожного свої прерогативи, підсумував Уч, і це незаперечна істина, з якою не посперечаєшся. За пару годин прогулянки було вирішено зробити привал і поснідати. Вибір упав на виступ, що наче великий балкон хмарочоса звисав над прірвою. Було, звичайно, трохи моторошно і ніхто близько до краю не підходив, зате там відкривались такі чудові краєвиди, що навіть дух перехоплювало. «Грен, ти не знаєш, скільки часу нам так спускатися треба?» – спитався я. «До темряви ми хоч встигнемо?» «Мали б, якщо нічого не станеться непередбачуваного, або якщо ми не будемо надто довго відпочивати». «Слухай, Грен, а як так виходить, що ми вгору по печері добралися до замку за півдня, а назад вниз ніби легший шлях, а йти треба набагато довше?» – слушно поцікавився Фін.
Бо там ви видиралися по прямій, а тут ми будемо спускатися серпантином, щоб не дуже круто було. Можна прискорити цей процес, але тоді доведеться або котитися, або летіти вниз. Хтось хоче спробувати? Ясно, дотепник ти наш, ми зрозуміли, поспішати не варто, погодився Уч. Тихіше їдеш, далі будеш. Тоді нема чого довго прохолоджуватися, скоренько перекусили і пішли, щоб потім у темряві не блукати, розпорядився я. Ти ще довго будеш тут командувати, вирішив посперечатися з моїм лідерством Уч. А ти з ним чимось не згоден, заступилася за мене Катя і так на нього зиркнула, що я вже злякався, щоб її погляд часом не здув домового в прірву. Ти хочеш щось інше запропонувати, чи хочеш покомандувати? Та ні, нічого я не хочу. Все, я згоден, то я так просто для продовження діалогу сказав, знітився Уч. Отож то й воно. Перед тим, як щось ляпати, добре подумай, чи воно того варте, бо можна і нарватися ненароком, поставила Уча на місце Катя. Я, звісно, був вдячний їй, але якось незручно почувався, що за мене заступається дівчина. Я би міг і сам відповісти, але справа в тому, що в чомусь був згідний з домовим. Чого це я тут накази всім роздаю? Мене ніби ніхто старшим не призначав. Всі повставали і почали збиратися в дорогу, аж раптом, невідомо звідки і як, над нами з'явилась величезна тінь. Ми навіть не встигли зреагувати, як дві кіхтісті лапи схопили Уча з Даною, і вже за мить ми побачили, як якась здоровенна крилата тварюка відносила їх далеко в небо. Нас охопив такий жах, що всі застигли в шоковому стані, тільки поглядом проводжаючи наших супутників. Першим до тями прийшов Фін. Він почав кричати та розмахувати навздогін своїм мечем. Тихо, заспокойся, а то ще ненароком злякаєш, і вона їх може випустити. Тоді в них зовсім мало буде шансів залишитися живими, застеріг лицаря Грен. А що ж нам тоді робити, як їх рятувати і взагалі, що це за істота? Збуджено запитав Фін. Він не міг заспокоїтись і бігав туди-сюди з мечом в руках. Зараз нічого зробити ми не зможемо, почав пояснювати вчений. Ну, тільки якщо серед нас немає досвідченого скелелаза зі спорядженням. Таких серед нас не виявилося, і тим більше спорядження для скелелазання в нас і близько не було. Ця тварюка зветься Віверною, продовжив Грен. Вона живе не так далеко звідси, на скелі. І гадаю, що в нас дуже великі шанси врятувати Уча з Даною, якщо ми поквапимося, знайдемо все необхідне і того, хто зможе видертись на скелю до її гнізда та спустити їх донизу. Поки ми те все знайдемо, ця тварюка їх з'їсть, ніяк не міг вгамуватися лицар. Не думаю, вона їх не їсти забрала. Навіщо їй шкіру і кістки гризти, якщо навколо в долині пасеться купа відгодованих оленів? А навіщо ж тоді, не зрозумів Фін. І якщо ви знаєте, де вона живе, то чого просто не вб'єте її, щоб вона нікому не заважала?
Віверни-самиці живуть і вигодовують малих самі, їм самець не потрібен, бо навколо купа їжі, яку вони самі можуть вполювати. Але їм потрібно, щоб хтось доглядав за дітьми, бавився з ними, чухав їх і прибирав у гнізді. От для того вона і забрала ваших друзів. Коротше кажучи, їй потрібні були няньки і домогосподарки, а в цьому випадку гніздо господарки, пояснив Грен. А навіщо її вбивати? Вона ж нікому лиха не робить. Ну, тільки іноді бере собі прислугу в гніздо, а як малі підростають і там стає дуже тісно, то вкрадених може й назад повернути. Віверн і так дуже мало залишилось у світі, і просто так її вбивати було б зовсім нерозсудливо. Дивно якось, у нас би вже давно вбили, трохи заспокоєний словами вченого повідомив Фін. І не тільки у вас, погодився я з ним. У нас так завжди роблять. Як тільки щось заважає, то обов'язково треба знищити. Та що вже казати, навіть якщо не заважає, то треба знищити, заради розваги. Щось я останнім часом почав замислюватися над важливими для себе питаннями. Якщо в нас все так погано, то навіщо ми хочемо повернутися і чому так тягне назад додому? Але остаточної відповіді на нього поки не зміг знайти. Можливо, то просто звичка до свого світу. Я вам співчуваю, сказав Грен. Певно, у вас вже нічого живого не залишилось із таким ставленням до навколишнього середовища. Майже, погодився я. А як довго у віверни ростуть малі і за скільки часу вона Уча і Дану може повернути назад? В середньому місяця три-чотири, інколи буває до півроку. У нас немає стільки часу чекати, підсумував я з почутого, тому треба якось дістатися до її гнізда, щоб викрасти їх назад. Бо за півроку на дієті з сирого м'яса вони можуть зовсім здичавіти, а мені дикий гніздовий дома не потрібен. І як нам те краще зробити, які є варіанти? Звернулася Катя більше до вченого, ніж до нас. Варіанти є два, повідомив той. Або вертатися назад і просити допомоги у Феліції, або ж йти далі до Барока і вирішувати з ним те питання. Я чув, він колись по скелях добре лазив і підкорив не одну тут вершину. Якщо чесно, сказала Катя, то вертатись назад ближче і скоріше, але в мене щось мало бажання йти на поклін до вампірки. І якщо Учу з Даною нічого смертельного зараз не загрожує, крім того, що побавитися з малими, поїсти сире м'ясо і прибратися в гнізді, то я би рушила далі і вже з орком та Мунею обговорили подальші наші дії. А хто такий Муня? Зацікавився Грен. Еммануїліос Кактрактіус Бантрахонтіс, а скорочено Муня, почала пояснювати Катя. Виявляється, не тільки в Уча феноменальна пам'ять. Як тільки вона примудрилася запам'ятати його повне ім'я і стільки часу тримати в голові цю абракадабру, я собі навіть уявити не можу. Але це сталося і це факт. Мені було б добре, якщо хоч половина з того з п'ятого разу в голові відклалася.
То є дракон і наш чудовий друг. Він нам допомагає в подорожі, а зараз чекає на нас в Барука. Класно! Я ще драконів ніколи не бачив, хоч багато про них читав, заявив учений. А він часом літати не може, бо тоді було б набагато простіше визволити домових. На жаль, ні, сказав я, а про себе подумав. Ми вже над тим експериментували, хоч і не пам'ятаємо. Шкода. То що вирішили? Спитався Грен. Якщо Фін не проти, то я б також пішов шукати допомогу до орка і нашого дракона, погодився я з Катею. Тоді рушаємо, підсумував лицар, бо щось мені неспокійно на душі, хоч би уч з переляку віверні морду не поліз бити, а та на нього не образилась і не відпустила у вільний політ. Далі дорога проминула як одна мить. Часу милуватися краєвидами не було, бо всі пришвидшили крок. І якби не було небезпеки покотитися додолу, спускаючись, то певно перейшли би на біг. До хутора Барука ми дісталися ще завидно. Орки з драконом сиділи на подвір'ї і грали в настільну гру, яка нагадувала наші шашки. Тільки замість шашок на дошці лежали шишки. Побачивши нас біля воріт, вони перестали грати і поквапились назустріч. Щось ви рано, я навіть не сподівався вас так скоро побачити, зрадів, побачивши нас Муня. Бачу з вами нові обличчя, а де старі поділися? Учу з Даною так сподобалося в гостях, що вони вирішили там залишитись. Познайомся, вирішила відрекомендувати нашого нового супутника Катя. Це Грен, він вчений, а по сумісництву ще й бібліотекар замку Філіції. Вона була така добра, що надала нам його на деякий час користування, щоб він міг допомогти нам у пошуках шляху додому, а заодно, що мав змогу трохи помандрувати і провітритись. А от щодо домових, то тут трошки важче, бо їх викрали, і нам потрібна ваша допомога, щоб визволити. Та хто собі міг таке дозволити? Та я їх на шматки розірву, голови повідкушую і падлоїдам згодую, почав бушувати дракон. Ми уважно вас слухаємо, врівноважено, на відміну від Муні, заявив орк. Можете на нас розраховувати, якщо це буде в наших силах. Коли ми верталися, їх викрала віверна, коротко повідомила Катя. Ситуація зрозуміла, сказав Барок. І тепер вам потрібен досвідчений скелелаз, щоб забрати їх з гнізда. Я все правильно зрозумів? Так, і бажано зі спорядженням, підтвердив я. Ну, тоді не все так погано, і вони можуть спокійно собі там пару днів почекати. Нічого страшного з ними не трапиться, якщо будуть спокійно себе поводити, підтвердив він слова Грена. Дехто в тому гнізді й по півроку проводив, і не тільки живим залишався, а ще й відгодованим, як кабанчик ставав.
То ви нам допоможете, чи як? Спитав Фін. Кажуть, ви добре по скелях лазите. Колись лазив, а тепер постарішав, розлінився і розкабанів. Тому я не полізу. Але не переймайтесь, я знайду, хто це зробить для вас, заспокоїв нас Барук. На тому й домовилися. Наш марш-кидок давався взнаки. Ноги гуділи, поперек болів, хотілося просто десь прилягти і відключитися до ранку. Тому ми скоренько повечеряли, пити не стали, хоч орк і пропонував, та й пішли в сінник спати. Запрошувати сон довго не довелося. Він миттєво огорнув нас своїм одурманливим подихом, як тільки ми прилягли і заплющили очі.